Христос. Моя дитино, ти так часто думаєш про другорядне. Ти недостатньо зосереджуєш свої думки на мені, ані на твоїй найбільшій потребі. Після кількох хвилин зосередження твої думки повертаються назад до марних розсіянь. У результаті цього ти рідко приглядаєшся до себе і своїх дій. Ти ледве знаєш, чого ти вартий, бо недостатньо дивишся на свої бажання, мотиви й наміри. Ти не вражаєшся своїми численними упадками, бо ти сліпий до того, що діється у твоєму серці. Твої внутрішні мотивації часто самолюбні та зіпсовані. Як наслідок цього, твої зовнішні дії дуже недосконалі й незадовільні. З чистого серця приходять плоди доброго життя, а з недосконалого може випливати тільки недосконале життя. Зовнішня діяльність походить із внутрішньої енергії. Якщо ти служиш мені тільки зовнішньою поведінкою, то ти не є моїм правдивим учнем. Ти маєш прикласти сокиру до кореня своїх хвилювань. Навчися керувати своєю самолюбною природою і посідатимеш мій мир. Для здійснення цієї божественної пропозиції я щоденно пропоную тобі свою ласку. Не дивись на свої слабкості, не бійся робити зусилля. Для мене немає нічого неможливого. Зосередь свій погляд на мені і щиро намагайся йти за моєю волею. Твої труднощі поступово зникнуть. Старайся, як хочеш, але ти завжди робитимеш багато неминучих помилок. Все ж, роблячи бодай незначні зусилля над собою, поступово ти будеш здатний служити мені з більшою легкістю. Якщо б ти кожного року викорінював тільки одну хибу, то невдовзі став би досконалою людиною. Однак у теперішні часи здається, що люди лише на початку їхнього навернення є найдосконалішими. Вони вважають великим досягненням те, що не стають гіршими з плином часу. Розваж. Багато людей у серці визнають свої упадки, однак, якби їм вказали на будь-який їхній конкретний упадок, вони б негайно виправдовували себе. Вони просто відмовляються стати віч-навіч з будь-яким їхнім конкретним упадком. У результаті вони проживають життя, мало прогресуючи у чесноті. Щоб покращити моє життя, я повинен побачити й визнати існування в ньому чогось неправильного. Тоді я зможу зробити поступ і вдосконалюватися. Мій Боже, зроби мене настільки відважним, щоб я міг глянути в обличчя моїх упадків, настільки чесним, щоб усвідомити їх, настільки міцним, щоб воювати з ними. Кожного дня багато про що думаю, але скільки моїх інтересів є другорядними й безхосенними. Дай мені силу й великодушність зробити конкретні постанови та воювати з конкретними упадками. Нехай я ніколи не стану настільки самолюбним, щоб припинити старання подобатися тобі щораз більше з кожним днем. Хоча мої упадки, здається, продовжуються, все ж я повинен не покладати зусиль і з кожним днем намагатися бути кращим. Якщо і надалі намагатимусь, я можу ставати кращим. Тривале зусилля повільно знищить моє самолюбство, і мої упадки поступово ставатимуть слабшими і вмиратимуть. Господи, на Тебе покладаюсь, що подаш мені світло й силу для цієї щоденної битви. Амінь.